Друзі, всім привіт! Значить, дивимося на те, яким чином починається розгляд вашої анкети на візу. Значить, по Канаді, після того, як здали біометричні дані, пішли, здали відбитки пальців та фотографію. По Британії, після того, як пішли, здали відбитки пальців та зробили фотографію. Для Британії треба робити на кожну о, візу, здавати це, як і на Шенген, відповідно. Тобто, слава Богу, українці мають закордонний паспорт біометричний, що нам не треба для Шенгену візи ще робити. Третій момент – це США. США – це одна тільки країна, яка проводить співбесіду. Серед тих послуг, які я надаю, проводить співбесіду, і ця країна, вона всіх зазвичай устрашає. Тому там уже рішення приймається на спів... самій співбесіді. Ну, точніше, воно приймається раніше, вам його оголошують м- після того, як ви поспілкувалися з консулом. От такі три відмінності. Скажіть, будь ласка, що з цього ви проходили, що з цього не проходили, і що вам здавалося найскладнішим? Ну, я думаю, США було найскладнішим. Всім па-па!